Доброго дня, я Василаш Каріна Павлівна, автор книжки, що недавно вийшла в видавництві «Шкільний світ» і називається «Кабінет з основ здоров'я». Книжка – це збірка нормативних документів для організації кабінету основ здоров'я. Я вважаю, що вона буде в нагоді для вчителів з основ здоров'я, які створюють кабінет. Вона допоможе і вивільнить час для творчості, допоможе упорядкувати те, що вже створено, і убезпечить вас від помилок, коли ви будете створити план кабінету, перспективний план, яким чином потрібно, щоб кабінет дійсно поповнився сучасним обладнанням. Безумовно, що кожен із нас стикається сьогодні з проблемою це фінансування, але є дуже багато в нас вчителів, які вже на сьогоднішній день не чекають, а самі іщуть спонсорів для того, щоб дійсно кабінет і допомагав навчатися дітям за сучасною методикою, використовувати сучасне обладнання, мультимедійне обладнання, щоб предмет був цікавий. Ви знаєте, що кожен з нас бачить, що діти полюбляють цей предмет, коли сам вчитель творчо відноситься до своєї праці, коли він любить свій предмет, коли він допомагає дітям шукати свої, розкривати свої творчі здібності. Більш докладніше про цей посібник ви можете дізнатися на сайті видавництва «Шкільний світ».